Цибуля, два справжніх листя. Два тижні тому у нас було відео про цибулю підживлення, там де давали селітру і монокалій фосфат плюс мікогардіан. Чому це так було, пояснював. Це була у нас така фаза. Рівень ґрунту, листя таке настояще, тут був такий е, кнутик. Ось такий. Зараз я так розумію, що у вас повинна бути фаза десь така. Один листочок, другий, тут третій намагається, і кнутик відсихає, відпадає. Зараз ми розбираємо ось цю. Що нам треба робити? Зараз десь приблизно в день потрібно на один гектар, якщо у вас мільйон плюс-мінус десять відсотків рослин на одному гектарі, нам треба селітра аміачна, селітра, дві букви Т, селітра аміачна. Аміачна. Десь до, наприклад, чотири кілограми на гектар в один день. Минуло чотирнадцять днів, по чотирнадцять днів. Це нам треба за весь час дати зараз сорок, п'ятдесят шість, це виходить у нас п'ятдесят п'ять кілограмів на гектар. Це треба зробити такий полив. Ми не робимо поливи кожен день, ми робимо великі рідкі поливи, щоб коренева система шукала вологу і будувалась велика коренева. Для цього ми зробили все, що потрібно, про це ми розмовляли в минулому відео. Ем, далі, це ми даємо, плюс сюди ми додаємо, раз в два тижні, нагадую, вносимо мікогардіан, триходерму живу. Мікогардіан. Мікогардіан даємо один і п'ять літри віріди, один і п'ять конінги і один і п'ять літра харциану. Всі три разом змішуємо, в якось, якесь відро заливаємо, засипаємо, заливаємо водою, помішали, двадцять хвилин почекали, профільтрували і вносите в полив. Спочатку ви вносите селітру, далі вносите триходерму, і до триходерми можна сміло додавати сюди плюс ем, покращувач ґрунту. Наприклад, Black Magic, ем, Black Jack. Давайте Black Magic. Black Magic. Magic. Від одного до двох літрів на гектар. Чим ви, якщо ви бачите, що у вас такий ґрунт, таке є висловлення, що можна намазати на хліб, то одного літра буде досить. Якщо ви бачите якісь сумніви з своїм ґрунтом, то два літра на гектар. Їх можна ось це змішувати разом. І що у нас відбувається? Триходерма у нас стимулює кореневу систему, розблоковує елементи живлення, в ґрунті, покращує родючість ґрунту, захищає кореневу систему від хвороб, тобто рослина така захищена, простимульована і має класне живлення. Black Magic, він знижує трохи pH ґрунту, він создає таку домівку там, де полюбляє жити триходерма, і теж покращує умови в ґрунті, теж як триходерма. Тобто ми зараз, минуле відео і зараз працюємо, працюємо на покращення стану кореневої системи, на покращення умов в ґрунті. І тим самим ми маємо більше коріння. Коріння тут сильніше розвивається. Від коріння залежить врожайність. Ми даємо також селітру, тому що вода повинна бути е, трохи підсолена, більше солі, селітра – це солі е, хімічні, е, і вода більш важка. Ми половину поливу робимо чиста вода, потім вносимо селітру. Такий об'єм селітри на гектар нам треба вносити приблизно десь хвилин сорок, не тридцять мінімум, сорок-сорок п'ять хвилин. Потім за хвилин десять ми вносимо ось це і далі доливаємо чистою водою. Це ми все зробили, щоб у нас була гарна коренева і рослина класно розвивалася. Нагадую, поливи робити великі, але теж брати великі паузи між поливами. Це теж стимулює розвиток кореневої системи. А, далі. Що саме? Після поливу, я гадаю, якщо ви вже вирощуєте цибулю, ви знаєте, що треба було вносити гербіциди. Зараз після поливу великого можна буде внести один літр стомпу, пів літра челендж на гектар, класний водовилив, літрів чотириста, і він буде робити добрий екран. Які далі гербіциди? Це лантрел, старане, гаал, дивитися, що вам там потрібно, як вносити, ви вже самі повинні це розбиратись відносно ваших бур'янів і стану розвитку рослини. Після поливу ці, бур'ян, ці гербіциди, котрі я зараз вам назвав, їх краще не вносити. Ну і взагалі стратегію захисту підбирати доволі розумно. Це все треба зробити, і це обов'язково треба вносити, тому що через два тижні, коли буде у нас наступне відео, ми будемо вже вносити, давати в полив там кальцій. Азот буде селітра аміачна плюс кальцієві добрива. А, їх треба буде робити, тому що ми зараз создаємо умови, де рослина хоче будувати гарну кореневу, а внаслідок гарної кореневи буде будувати потужний верх. До вас є прохання. В когось зараз зараз росте рослина а, цибулі. Ви можете написати в коментарях, яка фаза вашої рослини, скільки листя маєте, справжніх, несправжніх. І можете мені скинути в Viber, в Агродвіж або в Telegram Агродвіж, там де запитання саме до мене, або мені саме фото, відео, гарне знято, протерти камеру, як виглядає ваша цибуля. І на прикладі вашої цибулі буду розбирати живлення під вашу рослину, тому що, ну, щоб я не вгадував фазу розвитку.
Далі у нас там буде, к селітрі буде додаватись через два тижні там кальцій, там, що, можливо, сульфат калія, сульфат магнія, в залежності від умов, котрі складаються, що я буду бачити на фото і відео. Зараз нічого зайвого не потрібно. Якщо ви в минуле відео бачили, вносили монокалій фосфат з селітрою і мікогардіан. Тепер такі умови. Далі ще в нас будуть захист цибулі від шкідників. Від хвороб зараз листя майже нічим не хворіє. Ти, ти яку, яку цибулю я бачив, воно не хворіє. Від шкідників, про шкідники будемо ще розмовляти, якщо у вас будуть якісь запитання. Робіть отак і майте гарний результат на ваших рослин. Живлення розраховано на мільйон плюс-мінус десять відсотків пост кількості рослин на гектар. І врожайність запланована десь приблизно сто тонн.